Друзі, привіт! Сьогодні покажу вам нестандартну срібну монету. Називається вона Black Diamond, чорний діамант. І це не просто красива назва, у неї справді встановлено натуральний чорний діамант. Монета цікава з багатьох причин: дизайн, ідея, обробка, обмежений тираж. Тож поїхали розбиратись. Монета виготовлена з 2 унцій чистого срібла 999 проби. Тираж лише 500 штук на весь світ, тобто шанс випадково натрапити на неї в продажі геть невисокий. Має античну обробку, високий, але помірний рельєф та часткову позолоту. Деталі, які добре знайомі тим, хто цікавиться колекційними преміум випусками. А головна особливість – це вбудований чорний діамант. І не просто декоративний елемент, зі слів виробника, це справжній сертифікований камінь. Він розміщений у персні, який носить персонаж на монеті, і виглядає органічно, не викликаючи відчуття перебору. Чорні діаманти – це повноцінні натуральні алмази, просто з іншим складом. Через наявність включень графіту вони стають непрозорими і отримують той самий вугільний вигляд. Це не рідкість в ювелірці, але в нумізматиці таке зустрічається нечасто. І це, безумовно, додає унікальності виробу. На реверсі нашої монети пірат, але не класичний голлівудський герой, а саме скелет у трикутному капелюсі. Такий капелюх – це не вигадка художника, така форма мала цілком практичне значення. Так званий трикон або трикутний капелюх був популярним серед морських офіцерів XVIII століття. Завдяки загнутим полям він не заважав огляду, не здувався вітром і відводив дощову воду вбік. Пірати перейняли цей елемент не лише з міркувань зручності, а й тому, що він асоціювався з флотом і певною ієрархією. Це був символ досвіду, а не просто аксесуар. А ось ця пляшка з кораблем всередині – це не просто декоративна деталь, це відсилання до старої морської традиції, яка з'явилася ще в 17 столітті. Моряки виготовляли мініатюрні копії кораблів і розміщували їх усередині скляних пляшок, як сувеніри, як символ дому або просто як свідчення майстерності. Такі моделі були доказом витримки й точності, іноді над ними працювали тижнями. У контексті монети це ще один штрих до теми моря та мандрів. Ще один елемент, який важко не помітити, це папуга. В уявленні більшості з нас він невід'ємна частина піратського образу, і не дарма. У реальному житті моряки дійсно привозили екзотичних птахів з колоній, як подарунок, сувенір чи навіть для перепродажу в Європі.
Папуга став символом далеких подорожей і життя на межі світу. А вже завдяки літературі та кінематографу він остаточно закріпився за образом пірата. Бачимо скриню як ще один піратський атрибут. Кожна деталь монети промальована якісно, позолота акцентує окремі елементи, і саме вона підкреслює, наприклад, той наш перстень з діамантом. Рельєф монети не надто високий, і це навіть добре. Такий підхід дозволяє не перевантажити монету візуально, зберегти баланс між об'ємністю і деталізацією. На аверсі маємо герб емітента, виконаний у класичному стилі, чіткий, симетричний, без зайвих декоративних надмірностей. Виглядає переконливо і додає монеті статусності. Погодьтесь, гарно. Дану монету виготовила компанія T&S Coin. Це приватний виробник, що спеціалізується на колекційних монетах з унікальним сюжетом і нетиповим підходом. Їхня фішка – малий тираж, нетривіальні теми і висока якість. Один із засновників Юрій Тихоновський, українець, що вже давно працює в сфері нумізматики. Для нас, напевно, це особливо приємно бачити українське ім'я серед творців таких цікавих виробів. Юрій не лише співвласник компанії, але й бере активну участь у розробці нових монет. Стосовно ціни нашої піратської монетки, на сайті виробника бачимо 495 доларів США. Це багато, не знаю, звідки виробник взяв ту ціну, бо в деяких закордонних дилерів ще поки цінники менші, але монета, звісно ж, не дешева. Деякі монети цього виробника гарно цінуються колекціонерами. Як приклад можна згадати недавній випуск «Німфи» 2024 року виготовлення. Монета вийшла провокаційною з художнім зображенням оголених німф. Попри специфіку, вона викликала величезний інтерес і вже за кілька місяців після її релізу її вартість почала зростати. На сьогодні ціна такої монети мінімум удвічі вища від стартової, і пропозиція обмежена. Це гарна ілюстрація того, як правильно підібрана тема, стиль та тираж формують попит. Black Diamond – це приклад сучасної колекційної монети, в якій поєднується цікавий сюжет, якісне виконання, оригінальні матеріали, ідея, яка не повторює інші випуски.
Ця монета виглядає нестандартно, має реальний діамант і випущена дуже обмеженим тиражем. Усе це робить її цікавою не лише для колекціонерів, а й для інвесторів. Якщо вам цікаві подібні монети, не забудьте підписатись на канал. Попереду ще багато неординарних оглядів. І напишіть в коментарях, як вам монета, дизайн, ідея чи, можливо, сам факт наявності діаманта. Зустрінемось в наступних відео.